Микола Хомич, представник київської громадськості. Почекайте, почекайте. Микола, скажіть, от ви як киянин, ми здамо КМДА чи ні?
Ні, не здамо.
Не здамо. Ми, кияни, закликаємо усіх киян одразу приїхати і зливу опозиції показати, що народ не дасть злити революцію ні в жодному разі.
Не дасть, не дасть, не дасть.
Микола, підемо, да?
Тому я вже готовий.
А, ну тоді зараз ми будемо спілкуватися з Миколою Коханівським, впорядником Комітету визволення політв'язнів, координатором, людиною, яка присвятила себе націоналістичній справі. От Комітет визволення політв'язнів. Багато в'язнів отримало допомогу юридичну і визволення, і фінансову завдяки діяльності цих людей, які собі не залишають ні копійки.
І визволення.
Можете мені повірити. Можна ліхтарик є? Робіть перепост. Зараз буде пояснення цієї ситуації. От Микола, ну давайте вже приступимо тоді.
Ну, ситуація така. Ну, як ви всі чули, КМДА ніби вирішили, що Пшонка когось відпускає, ніби всіх закриваються справи і КМДА віддається. Сьогоднішнього дня всі почали виходити з КМДА і ніби віддавалися. Перша київська сотня ОУН, Комітет визволення політв'язнів і декілька козацьких сотень з цим рішенням не погодилися. З цим рішенням не погодилися практично віче. Хоч опозиція не поставила віче до відома і нічого про це не говорила. То ми рушили сюди, невеличке там поговорили зі Свободою, яка боронила його, і сказали наші пропозиції, що ми не хочемо, щоб ви виходили, от, власне, хочемо зайти самі і продовжувати революційну боротьбу, поза як дуже багато політв'язнів, які сидять зараз в Лук'янівському СІЗО, маючи зв'язок з нами, говорять, нікуди нічого, ми готові сидіти. Один з тих, хто вийшов, повторив сьогодні це на сцені Майдану, що нам головне, революція, щоб тривала, ми готові продовжувати сидіти, бо за правду не страшно. Тому, обговоривши це з Свободою, щоб не виникло конфлікту, прийшли до рішення, що ми стоїмо на вході, свободівська лінія, там наша лінія, ну, і чекаємо, ніби, як всі пишуть і говорять, як нам представники «Свободи» пояснили, зокрема Руслан Андрійка і Юрко Найовий, що опозиція, хіба не в повному складі лідерському, поїхала до Пшонки в кабінет і чекає там якийсь папірець, який він мусить підписати, що всі виходять. Ми же погодили на тому, що всі виходять, це означає, що ми побачимо тут Віталія Запорожця, Андрія Білецького, які будуть повністю виправдані, і всіх 1500, які взяли вже за цей Майдан, от технічно це Ну, <clears throat> всі справи будуть закриті.
1500?
Як це зробити одним розчерком пера? В принципі, це можливо, але з Пшонкою це нереально.
І тоді вже ми будемо лише говорити, що далі. КМДА не здається. Ну, поки ми його отак от бережемо, бо опозиція, ну, щось там домовляється. Наразі так. Як би не було, ми свою позицію висловили. Ми не хочемо здання КМДА. Не хочемо з тих причин, які я вже назвав. Перше, люди не відпускаються. Ми що, побачили сьогодні Смолія? Я не кажу про старих політв'язнів або ще когось.
Ну так.
Ні, ми їх не побачили, вони сидять. Їхні справи закриті? Ні. Ті, кого відпустили, справи закриті? Ні, вони під домашнім арештом. Це що, відпущення? Я не можу приїхати додому, бо в мене, як до себе додому, в квартиру ходять менти. Я тут живу. Моя що справа закрита? Ну, про мене не йдеться, але так всі. Всі наші хлопці от під таким пресом. Терор триває. То що ми можемо звільняти? Про що йдеться? Якщо цього не бачить опозиція, народ український це бачить. Тому ми тут. Ну що ж, те, що від нас залежить, ми робимо. Ми не даємо вийти з КМДА і не даємо віддати його чиновникам. Ну і плюс ці намети, які стоять, я чудово усвідомлюю, що завтра, якщо не бульдозером, то тут з'являться слідчі, які почнуть переписувати наше прізвище.
Так вони вже все переписали.
І писати на нас протоколи, а власне крутити. І ми нічого не зможемо зробити, бо у нас немає бази, немає фортеці.
Навіть така революція йде, що не жодна з камер, які стоять на ліхтаревих стовбурах, не була знята, не була завішена нічим. Я декілька разів наголошував це в штабі опозиції, і на це їм байдуже.
Але їм байдуже.
Нас просто знімають зараз, як, на мою думку, опозиція працює разом з владою для того, щоб відокремити радикальне звіно революції і щоб нас потім поодинці всіх виловлювати. Так що кияни, які хочуть продовження революції, які хочуть перемоги, які хочуть справжньої помсти цій ганебній бандовладі, приїздіть сюди і допоможіть нам
Не здати КМДА.
утримати КМДА. Утримати КМДА.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава!
Вадик, продиктуй ще раз мені телефон, будь ласка.
Що?
Така лажа вже. Вийшов той Руслан.
067 599, а останню частину ви пам'ятаєте?
Каже, що домовились, щось там підписали.
Пам'ятаєте?
Що ми кажемо, а що підписали? Він, ну зараз я позвоню. Позвонив, нічого не. Так, чи,
<laughs>
Це сказав.
да, так переговори є чи переговорів нема?
Так це ще там тривають якісь перемовини, чи вони пішли геть?
Невідомо, є чи нема. Він отак обійшов круг почота і десь дівся.
Так, ну я тоді до народу вийду. Поспілкуюсь, може там. Оп. Так, ну я збережу це відео. Зараз відключусь і включусь знов. Робіть поки що перепости, будемо думку народу.